Всім привіт! Я ведуча подкасту «Не чужі на чужині» Леся Підсуха. У цьому випуску ми продовжимо знайомити вас з не надто знаними представниками української діаспори. Сьогодні розповімо вам про Олександра Кошиця, хор якого подарував світові Щедрика. Ви, мабуть, колись чули про те, як Щедрик став популярним у світі. У 1922 році його на сцені Карнегі-Голу в Нью-Йорку виконав Український національний хор. Але небагато хто акцентує увагу на тому, що керував цим хором саме Олександр Кошиць. А почалося все так. У січні 1919-го Симон Петлюра, тодішній голова директорії, запросив композиторів та диригентів Олександра Кошиця й Кирила Стеценка на авдієнцію. Останні мали за тиждень організувати капелу для гастролей за кордоном. Так і народилася Українська республіканська капела, а Кошиць став її диригентом. Тут варто не забувати про тогочасний контекст. 1919 рік – це розпал Української революції. В цей же час у Франції мала відбутися Паризька мирна конференція, на якій повинні були зібратися всі держави-переможниці в Першій світовій війні, щоб укласти мирні договори з переможеними країнами. Капела ж мала культурницьку місію – популяризувати українську культуру, показати нашу самобутність. Водночас, з чисто політичною метою вона мала посилити вагу Української Народної Республіки на міжнародній арені і досягти її визнання. На жаль, політичну місію капелі виконати, як ми знаємо з результатів Української революції, не вдалося. Спершу митці репетирували, відпрацьовували концертну програму та гастролювали в Україні. За кілька місяців нарешті змогли виїхати до Праги. Сам Кошиць дещо кумедно і водночас сумно описує стан своєї капели на той час. Це була якась кочова орда, яку страшно було серед білого дня підпустити до міста на гарматний постріл. Як добре, що до Праги ми приїхали вночі. Вони справді довго мандрували, поневірялися, їх обшукували, тому виглядали вони не надто презентабельно. Не варто забувати, що в країні продовжувалась війна, наступали більшовики, тому часи тоді були надзвичайно складні. Попри всі труднощі, в Європі їх чекав справжній фурор. Концерти з великим успіхом проходили у Франції, Чехословаччині, Австрії, Бельгії, Нідерландах. Капела вперше продемонструвала Європі автентичну музичну культуру і співочість української нації. У Брюсселі на концерті навіть побувала імператриця Єлизавета Баварська, відома як Сісі, що критики, що слухачі дуже позитивно відгукувалися про концерти капели. Виконували митці народні пісні в обробці найкращих композиторів того часу – Миколи Лисенка, Олександра Кошиця, Кирила Стеценка та Миколи Леонтовича. Виступали ж хористи в українському традиційному вбранні.
Попри шалений успіх, капела мала труднощі з фінансуванням. Уряд хоч і розумів важливість капели, але банально не мав необхідної кількості грошей. Кошицю навіть самому довелося їхати до уряду УНР в екзилі, щоб отримати хоча б якісь кошти для подальших гастролей Європою. Однак це все одно не втримало митців. Наприкінці 1020 року капела остаточно розділилася на три частини. Олександр Кошиць оновив основний склад, який лишився, і доручив просування вже українського національного хору продюсерам. У 22-му році продюсером хору Кошиця, як його називали, став Макс Рабінов. Він сам був емігрантом і спеціалізувався на просуванні митців у США. Рабінов зіграв вирішальну роль для організації гастролей хору в Америці. І хоч Щедрика співали й раніше під час концертів у Європі, саме виступ у США вважають найважливішою подією, яка започаткувала світову популярність українського Щедрика. Хор побував у понад 30 містах США. Згодом провів аж 900 концертів в Латинській Америці, Мексиці, Аргентині, Бразилії та на Кубі. У столиці Мексики українські митці встановили світовий рекорд. Їхній концерт слухало понад 32 тисячі людей. Усюди популярність українців зашкалювала. Однак у 1924 році хор розпався. Що могло статися? На це була низка причин. Після турне Латинською Америкою за порадою Макса Рабінова до репертуару хору додали твори російських композиторів. Гімни України та країни, в які виступили, співати припинили, а це було традицією і дуже приваблювало слухачів. Іноземні газети почали вживати слово «Малоросія» як синонім України. В таких умовах, звісно, митці просто не могли далі працювати. Народився Олександр Кошиць 1875 року в селі Ромашки, яке зараз розташовано в Київській області. Його рід мав давнє шляхетське коріння, яке сягало ще 18 століття. Серед пращурів Кошиця були священники й дворяни. До гілки перших і належав батько композитора. За 2 роки багатодітна родина переїхала до села Тарасівка, що за 100 кілометрів від Ромашок. Тут батько став священником нової парафії. Саме Тарасівку Кошиць вважав своєю батьківщиною. 6 років композитор навчався в Богуславському духовному училищі, або ж бурсі, як називав її сам Кошиць. В цей час співав у хорі, почав компонувати, а також вперше відвідав концерти композитора і диригента Дмитра Бортнянського. Продовжив навчатися в Київській духовній семінарії. Митець дуже хотів вступити до Київської духовної академії, але туди приймали тільки найкращих випускників семінарій. Кошиць же не зміг скласти догматику на випускних іспитах, тому вирішив вчителювати в рідному селі. В академії ж Олександра Кошиця ще приваблював хор. Він навіть намагався організувати його в селі, але не вийшло. Замість цього вирішив скласти ще раз усі іспити за 6 років навчання в семінарії і таки вступити до омріяної академії. Думаєте, вийшло? Таки так.
Кошиць загалом був досить здібним до навчання. Там він став керівником хору, а після закінчення академії здобув ступінь кандидата в богослов'я. Однак подальше життя, як ми знаємо, пов'язав не з церквою. Після цього певний час Кошиць вчителював та викладав у Ставрополі на Кубані. Якраз тоді познайомився із Симоном Петлюрою. Найменш відомою частиною біографії Олександра Кошиця є те, що він також працював етнологом. За 3 роки експедиції Кубанню він зібрав приблизно 1000 пісень від козацьких нащадків. Половину з них Кошиць розшифрував, записав в 10 зошитах і представив на кубанській етнографічній виставці, за що отримав золоту медаль. Самі зошити, на жаль, до нашого часу не збереглися. Здогадайтеся, хто в цьому винен. Митець також навчався у музично-драматичній школі Миколи Лисенка, водночас був викладачем курсу хорового співу. До речі, саме Микола Лисенко посприяв тому, щоб Кошиць поїхав до Кубані. Цей період був дуже насиченим. Олександр Кошиць працював директором та диригентом музично-хорового товариства «Боян», був хормейстром хору студентів Київського університету Святого Володимира. До речі, вперше Щедрик виконав саме цей хор під керівництвом Олександра Кошиця у 1916 році. Митець також працював капельмейстром в театрі Миколи Садовського, тобто добирав і аранжував пісні. У цей же час вів клас хорового співу в Київській консерваторії. Сьогодні це Національна музична академія України імені Петра Ілліча Чайковського. Окрім цього, Олександр Кошиць став диригентом Київської опери. У 1917 році почалася Українська революція, яка кардинально змінила життя митця. Спершу композитор став музичним представником театрального і музичного комітету УНР, а згодом поїхав на гастролі з капелою. З тих гастролей Кошиць додому так і не повернувся. А митець хотів цього. Хотів попри все. Він неодноразово надсилав прохання більшовикам, але дозволу так і не отримав. Звісно, як більшовики могли видати дозвіл людині, яка просувала українську культуру і намагалася досягти визнання української держави? Його ім'я заборонили, самого ж Кошиця оголосили націоналістом і зрадником. Тому не дивно, що в Україні про нього мало хто знає. Сам композитор дуже тяжко переживав розлуку з Україною. Жити за кордоном йому, як і більшості емігрантам, було напрочуд складно, і не тільки через матеріальну скруту. Незабаром Олександр Кошиць переїхав до Нью-Йорка, де викладав в Колумбійському університеті українську музичну культуру. Також був диригентом зведених українських хорів. Вони виступили на Шевченківському святі, 200-річчя з дня народження Джорджа Вашингтона, співали на Всесвітній виставці досягнень промисловості. Також виступили на святковому концерті до дня річниці Миколи Лисенка у Вінніпезі, що в Канаді. У 41-му Олександра Кошиця запросило Українське національне об'єднання в Канаді стати хормейстром і читати лекції на диригентсько-вчительських курсах. Помер Кошиць у 1944 році.
Ще в семінарські роки Олександр Кошиць почав збирати пісні на своїй батьківщині – у Тарасівці. Через величезний успіх хору в академії він зміг додати до репертуару твори українського композитора Артемія Веделя, які були довгий час заборонені. Кошиць надзвичайно цьому тішився, бо любив і саму постать Веделя, і його творчість. В еміграції композитор аранжував народні пісні та пісні іноземних композиторів, писав музику до п'єс, створював сотні духовних творів. Саме Кошиць обробив відому колискову «Ой ходить сон коло вікон». Олександр Кошиць також аранжував і поставив хоральний спів у фільмі «Маруся» за драму Михайла Старицького «Ой не ходи Грицю та й на вечорниці». Стрічка вийшла на екрани в Нью-Йорку в 1938-му. Коли говоримо про постать Олександра Кошиця, не можна не згадати його дружину Тетяну, співачку, етнографиню, диригентку, педагогиню, громадську діячку. Про неї, на жаль, говорять ще менше, ніж про її чоловіка. А дарма. У Києві вона співала в хорових колективах митця, а потім брала участь у гастролях Української республіканської капели. Для фільму «Маруся» Тетяна Кошиць консультувала щодо побуту та звичаїв того часу. Після смерті чоловіка опікувалась його творчою спадщиною, видавала твори, систематизувала архіви. Саме завдяки їй ми можемо зараз прочитати спогади Олександра Кошиця. Відомим співаком був також двоюрідний брат Олександра – Павло. Він здобув визнання на багатьох оперних сценах за кордоном, виступав також в Київській опері. Впродовж 10 років був солістом Великого театру в Москві. Доля його, на жаль, склалася трагічно. Павло Кошиць втратив голос, а ви розумієте, що означає втратити голос для оперного співака. Щоб якось вижити на малесеньку пенсію, почав викладати спів. У 41-річному віці він зрештою покінчив життя самогубством. В наступних випусках ми продовжимо розповідати про представників української діаспори, які популяризували українську музику за кордоном. За тиждень поговоримо про Юрія Фіалу. Дякуємо, що ви з нами і підтримуєте українське. А ще ми зробили сторінку на платформі Buy Me a Coffee, де кожен охочий може задонатити $1 на розвиток нашого проєкту. Будемо вдячні кожному та кожній за допомогу. Всі деталі в описі. Якщо вам подобається наш контент, також не забудьте підписатися, поставити нам 5 зірочок, щоб ми створювали ще більше цікавого для вас. І ми почуємося з вами вже зовсім скоро.